Повідомляю як жителів Кременчука, так і фронтовиків, що на моє повторне звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України прискорити вирішення питання демонтажу пам'ятника матросам Дніпровської флотилії на основі рішення Кременчуцької міської ради від 13 вересня 2024 року та у зв'язку із дзвінками кременчуківців з питанням, коли ми нарешті уберемо пам'ятник матросам Дніпровської флотилії, назва якого з дня його встановлення радянською владою у 1938 році по 2016 рік була така: «Пам'яти отважных моряков, павших в дни гражданской войны за власть Советов 1918-1919 годов». Отримана офіційна відповідь про те, що 18 лютого цього року відбулося довгоочікуване засідання експертної комісії, якою була прийнята рекомендація про вилучення пам'ятника, розташованого у місті Кременчук на вулиці Приходька у Крюкові біля мосту, із Державного реєстру нерухомих пам'яток України. На основі цієї рекомендації буде виданий відповідний наказ міністерства, після чого ми зможемо законним способом убрати пам'ятник російським матросам-ворогам. Захисники України б'ють ворога на фронті, а громадське населення очищає Кременчук від пам'ятки ворожої пропаганди. Звертаюся до заступника міського голови, директора департаменту житлово-комунального господарства Москалика Івана Володимировича підготувати все необхідне для виконання цієї історичної події.